Він ні з ким не спить, але зраджує мені, це слово таке, духовно, ментально. Яким чином? Коли йому хтось пише, він бере слухавку і тікає в ванну, в вбиральню, десь переписується голосові, він ховає від мене телефон. Значить, 100% зраджує. Я настільки підозрюю, що він мене зраджує, я прям точно знаю, бо в нього помінялася поведінка. Мені обов'язково треба почитати його телефон. Коли ви лізете в чужі гаджети, ви там шукаєте тільки одне – свою біль. І у більшості випадків ви її знайдете. Не хтивки від інших жінок там, чи чоловіків, а те, що ви собі проінтерпретуєте цю штуку, що там щось погано. І якщо ви там нічого не знайдете, крім якихось отвратительних ділових переписок, що Катя Анал — це реально Катерина із відділу аналітики, і вона дійсно якісь цифри вам просто кидає там по роботі. І буде страшне відчуття себе. Якщо ви хочете залізти в цей простір свого партнера-партнерки, скоріше всього, у вас вже все сталося в голові. І вам варто не туди лізти, а з розмовами до своєї людини, яку ви дуже сильно любите. Не шукайте біль в гаджетах, його і так багато навколо.